В п'ятницю 8 листопада знімальну групу телекомпанії «Жовті води» запросили до середньої загальноосвітньої школи номер 8, адже там відбулась інавгурація президента школи. Про визначну подію у житті шкільної спільноти нам розповіла заступник директора з виховної роботи Ірина Василівна Арендарчук.
Сьогодні в нашій школі номер 8 свято. Проводиться інавгурація нового президента Учнівської республіки АІСТ. Це вже п'ятий рік у нас проводиться така велика подія. Перед цим у вересні місяці кандидати на пост президента Учнівської республіки, а в цьому році це було четверо учнів з 8 по 11 клас, проводили свою передвиборчу кампанію. Випускалися агітаційні листівки, проводилася така рекламна агітаційна робота по класах, співбесіда з учнями, анкетування. І ось за підсумками виборів Сиса Влад набрав 119 голосів, тобто дуже випередив своїх суперників. І сьогодні він вже офіційно стане президентом Учнівської республіки АІСТ. Я хочу представити вам президента 2010, 11, 11, 12 років і 12 і 13 років Антонюк Анастасію. Зараз вона учениця 11 класу і вже за нашими правилами вона не може очолювати учнівську організацію, так і готуватися до вступних іспитів. Тому нас зараз ми будемо обирати сьогодні нового президента, як я вже сказала, Сису Владислава, учня 10 класу. Сподіваємося, що він у нас протримається також 2 роки.
Анастасія, що ти відчуваєш сьогодні?
Перш за все, це дуже велика відповідальність, тому я бажаю йому більше наснаги, сили, адже це дуже важко, але я думаю, він справиться.
А як ти справлялася всі ці роки?
Це було важко, але я дуже люблю свою школу, я патріот своєї школи, тому я вважаю, що це не дуже важко.
Який у вас колектив учнівський підтримував тебе?
Да, дуже. У мене дуже добрий колектив. Мій клас, моя школа, вчителі, батьки, вони завжди допомагали.
Ти впевнена у силах Владислава?
Звичайно.
Владиславе, розкажи, що ти відчуваєш? Ти зараз станеш президентом школи.
Я відчуваю гордість за те, що мене обрали учні нашої школи, і я буду радий впевнено йти до своєї цілі і не дам їм в мені засумніватися.
А які будуть твої зобов'язання відтепер?
Мої зобов'язання будуть в тому, щоб я контролював роботу шкільної молоді і слухав їхні поради, які вони могли б допомогти в організації шкільної роботи.
А чим займається шкільна молодь, окрім навчання?
Наша школа проводить багато акцій, різноманітних концертів. Також в нашій школі є клас козацького рицарського спрямування.
Я думаю, що цей клас не обмежиться одним, що вся школа надалі буде йти в цьому напрямку.
Владиславе, ти цей день запам'ятаєш, мабуть, назавжди?
Так, я запам'ятаю цей день назавжди і, напевно, це буде найкращий день моїх шкільних років.
Добрий день, дорогі друзі, шановні вчителі і гості нашої церемонії.
Ось і настав цей довгожданий день – інавгурація президента шкільної республіки АїСТ. Цей день буде широко освітлюватися всіма засобами шкільної масової інформації. Ми хочемо запросити на лінійку тих кандидатів, які зважилися відкрито виразити свою точку зору, висловити свою думку, показати себе. Давайте їх привітаємо оплесками.
Шкільна родина, увага! До присяги запрошується президент школи, учень 10 класу Сиса Владислав.
Сиса Владислав.
Цей день я хочу привітати нового президента зі вступом на цю посаду. Це велика відповідальність і щастя бути президентом такої шкільної республіки. Це можливість на справі перевірити свої сили, знання та ідеї. І я бажаю, щоб всього цього у Влада було якнайбільше, щоб кожний день приносив нові перемоги, а школа, дякуючи зусиллям вчителів, батьків та учнів, розвивалась і міцніла. Зараз я можу сказати, що отримала не тільки знання, гарне виховання, але й пройшла справжню школу життя, школу керівництва великим колективом, перевірку власних ідей та знань. Бажаю тобі, Владе, бути відповідальним у цій справі, сили та наснаги. Вітаю!
Школа, увага! Присяга президента Учнівської республіки АїСТ.
Я, Сиса Владислав, волею учнів школи номер 8, обраний президентом учнівської школи АїСТ, заступаючи на цей пост, повністю усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити учнівському колективу, суворо дотримуватися статуту середньої школи номер 8, Конституції Учнівської Республіки АїСТ, сприяти втіленню їх у життя, зміцнювати авторитет школи, охороняти права, свободи і законні інтереси учнів школи, Гідно нести високе звання президента Учнівської республіки АІСТ, сумлінно виконувати свої обов'язки. Присягаю бути обраним, добрим, чуйним, уважним до кожного з школярів, з повагою ставитися до вчителів, берегти атмосферу довіри і взаєморозуміння в школі. Присягаю любити і шанувати Україну, своїх батьків і шкільну родину.
Я передаю стрічку директору школи Катіній Ірині Володимирівні для вручення новому президенту Учнівської республіки АїСТ.
Дорогі діти, шановні вчителі, гості. Сьогодні у нашій шкільній родині надзвичайно важлива і урочиста подія – інавгурація президента шкільної республіки АїСТ. Сьогодні починає роботу нова команда лідерів. І ми всі сподіваємося, що вони прикладуть всі зусилля, щоб життя наших учнів зробити змістовним і цікавим. Тож бажаємо вам впевненого старту, невичерпних ідей і усього найкращого для того, щоб прославляти учнівський колектив та школу номер 8. Влад, а тобі, будь ласка, всіх успіхів і натхнення. Сподіваємося, що
Доброго дня, учні і педагоги моєї рідної школи. Для мене велика честь вступити на таку відповідальну посаду, як президент шкільної республіки. Хочу сказати велике спасибі всім тим, хто віддав за мене свої голоси на виборах. Ваша віра і надія дуже важливі для мене. Приємно відчувати підтримку серед людей, що оточують тебе. Хочу допомагати керівництву школи робити шкільне життя в різних його напрямках пізнавальним і цікавим, залучити як можна більше число учнів нашої школи до наших спільних шкільних справ, адже школа – це наш другий будинок, і лише від нас залежить, якою вона буде. Всім, у кого є бажання брати участь в житті нашої рідної школи, можуть звертатися до мене і моєї команди. Ми будемо раді прийняти ваші прохання і врахувати побажання, і допомогти у вирішенні ваших питань. Дякую за увагу.
Сегодня вы сделали первый шажок в свое будущее. В будущем этот шаг перерастет в огромный прыжок развития не только Украины, но и вас самих.
Самое главное сейчас, что вы строите свое будущее с умом, направляете цельно и хотите, чтобы это все продолжалось в нашем направлении. Инициатива президента – сделать шаг на вас, на нашу молодежь, на ваше поколение. Наша задача – подготовить вам почву. Почву для того, чтобы вы смогли в будущем учиться за границей, получать образование, приносить знания в нашу страну и развивать ее. Я хочу сказать вам, что вы уже переняли в то общество самое основное, куда мы стремимся, самое отличное, самое хорошее качество, которое у них есть. А теперь президенту. Я хочу тебе пожелать быть справедливым. Ты стал лицом не только своего класса, своей команды. Президент – это не слово. Президент – это лицо школы, это маленькая твоя республика, которую ты должен представлять и показывать всегда. Всегда быть справедливым, помогать слабым, направлять дорогу, давать умным и сильным, чтобы всегда у тебя были идеи, идеи твои заключались в развитии своего будущего и твоего поколения. Ведь ты уже отвечаешь не только за себя, а за школу, за свое младшее поколение. Самое главное, чтобы у тебя всегда все получалось. Если будут какие-то трудности, наша организация поможет тебе в развитии и может подсказать, как старшие братья. Как говорится, президент президенту, это повесишь в своем классе. А для твоих инициативных идей прими от нас маленький такой подарок, чтобы ты их всегда записывал, и они у тебя были. С 2012 года в Украине наша молодежная организация, объединив под собой все студенческие республики всей Украины полностью, разработала молодежную дисконтную карточку. Эта дисконтная карточка дает возможность скидки от 5 до 40% на спортивное заведение, кафе в любом городе Украины, где есть значок Forever. Forever Young. Ты как президент, и будущее твое уже учиться дальше, ты будешь студентом, ты получаешь первую эту карточку. И удачи тебе.
Запрошуємо всіх до навчання!